Випила я десяточку і, так, знаєте, прогулюючись, прогулюючись по східниці, потихеньку йду, так, а так коліно болить. <laughs> От, іду потихеньку і думаю ж, піду зараз ем, зніму Ларисин магазинчик. Мене часто питають теж, де знаходиться. В общем, зараз покажу. І сама хочу подивитися, що там асортимент, тому що вона там щось підвозила товар. І хочу зняти вам, знаєте, окремим відео от асортимент в магазині. Для чого так? Дуже хочу там, знаєте, покроково прям зняти. Для чого це хочу зробити? Е, Лариса відправляє замовлення новою поштою. І в мене ось навіть зараз є, <laughs> ну мені там от подружка Таня моя, Альона моя. І кажуть мені, от піди, а подивись там, що в Лариси є, а поснімай нам, типу, фотки повідправляй, того, того, того. І я таке оце придумала. Для того, щоб вам бачити асортимент і щоб ви могли замовити, що вам треба, я зараз піду і відзніму оцей весь асортимент в магазинчику. І якраз і Тані мої буде подивитися, і Альоні мої буде подивитися, щоб вони могли, ну, подивитися і зрозуміти, що їм потрібно. А так що це йдемо. Фух, на горку піднялася, йду по вулиці Стоцького, і вона, виходить, виходить прямо на Ларисин магазинчик. Ой, так же ж сьогодні гарно. Тихо. Я ж кажу, таке відчуття, що тепліше, ніж учора, хоча вчора було плюс два, сьогодні мінус два. Але вчора був такий вітер, що було написано, що відчувається як мінус десять. А сьогодні прям тихо-тихо. Дуже гарно. Ну, йдемо дивитися Ларисина магазин. Е, якщо ви заходите із вулиці Стоцького, ось от звідки я прийшла, е, то ось ви йдете і прямо впираєтесь, бачите, вивіска «Європейські смаколики». Це і є якраз Ларисин магазин. Е, бачите, написано «Європейські смаколики у Лариси». І є номер телефончика, кому потрібно, ставте на паузу, переписуйте. Отак.
Е, Є в Лариси побутова хімія. От дивіться, такі гелі для прання, всякі різні, двісті шістдесят гривень оці стоять. Я де буду бачити ціни, буду вам казати. Оця рожева вісімсот гривень, сто сімдесят п'ять є, триста вісімдесят, от такі є для прання гельчики. Потім є, дивіться, оці Алпи, це ж дуже гарні розтирання, також і для, і для суставів, і для,
Ладно, давай, тогда а що це маслом?
Ви
ну, для всього,
Нормально, я нею
ложите, ми
це від
перестала.
ще тут не доїли.
болю.
Тут
А, то я...
І також отакі оце альпеновські оці гельчики, вони з канабісом, теж як
Ага, я думала, що... Ага. Я думала, що ви ще хочете.
Да, ні, ні, то ж ви нам сказали отзыв вам сказать за колбасу.
обезболюючі. Ой, люди зайшли.
Я поняла.
Ми ж прийшли, як порядочні.
А, і теж активний кисень, вон є,
Молодці, дякую.
Зараз ще масло мама скаже.
дивіться, такі є. Є отакі ось масочки для обличчя.
Все, так на вам. А що ви ще жвачка там А, по жвачке
Тут що тут, мабуть, шампунчики, кремчики, вітамінчики,
Вон малий.
Які?
е, мила, ліндовське мило п'ятдесят чотири гривні, е, пасти зубні, зубні щіточки, е, миючі для посуду, для посуду, навіть туалетний папір.
Ось. А, ну, ось, яку тобі? Синеньку? Ну, Анютка чупа. Да, это щетки, да, сейчас масло мама скаже і жвачку.
Так, цей шкафчик я вам показала.
Ти чупа-чуп?
Так, далі. Далі в нас всякі горішки, манго, а, цукерочки всякі різні.
Оту, оту за три гривні тобі? Анют, отаку, одну таку нам. Яку? Цукерку, ну, тут на палички та що.
От, ну,
Бери, бери.
Бери, вибери, яку ти хочеш.
роздивляйтеся, роздивляйтеся.
А тобі який овоч? Синій. І синій овоч.
Фісташки є. Ось я повільно все знімаю.
І синій малий.
Шоколади отакі з м'ятою. Отакі печенюшки, ціла банка дев'яносто п'ять гривень. В коробочці білій сімдесят п'ять гривень.
А, сейчас, ну давайте поки розрахую, поки поки мама вирішить,
сто три.
Цукерочки, пташине молоко, оці смачні, сто п'ятдесят гривень.
так, так чи не так. І цукерки оці гарні, що ми брали по
Шоколад, а, це печеньки.
Які то?
Бенітки, печеньки по сорок вісім
А оці, які за сто десять.
Ага, вони
гривень. Ну,
То, що є кокосі,
класні.
кіндери є.
да.
Мені подобається, бо ми за
Да. Срок який.
Чіпси Pringles.
нормально, не свіженько батьки привезли.
Так, тут далі цукерочки йдуть отакі.
двадцять сьомого.
двісті двадцять гривень, сто шістдесят гривень банка.
Все добре.
І всякі теж трубочки, ну, в общем, солодощі. Бачите, всякі трубочки, вафельки.
Треба.
Оці вафлі дуже смачні, оці по сто п'ятдесят гривень вони, ну, дуже смачні.
А,
Я прошлий раз брала, то прям смачнючі. Отакі великі печиво є по сто десять гривень.
Щотки я тобі взяла.
Всередині з прослоєчками.
Ну, ще щотки взяли, все, колбаса у нас ще є, ми взяли теж добре.
Так, ну і переходимо на чаї
Ну, все тоді, давай. Я не, ще давай.
Цикорія немає.
і кави.
Так, сто п'ятдесят даю.
Будемо старатись підвеземо.
Дуже великий вибір кави.
У мене був наш цикорій, але забрали. Тільки сніг. Приїжджайте, щось треба, відсилаю, що буде. Вон візиточку візьміть собі.
Давайте, да. Да, добре, пусть буде, да.
Ну, треба, без питань все відправлю.
Да, дякую. Все, до побачення, да.
Щасливенько, до побачення.
Да, дякую вам, до побачення.
До гарного нового року вам, миру, здоров'я.
Навзаєм.
Дякую.
А
Та щось цікавить.
Я дивлюся, я вас же ж не перший
Ну.
А ще є всякі отакі смаколики. Зараз вже показую. О, це в мене Деня дуже любить оці бутерброди, отакі желейки також. Так, ну і дивлю, показую вам тут які ще батончики, марципанчики, ціни. Такий шістдесят п'ять, такий шістдесят гривень.
Вона класна.
Ментоси. Шоколадки Альпіна тридцять п'ять, Альпінела тридцять п'ять гривень. Ось желеєчки такі є.
Паприку тільки немає. Там находять, де я томату, я маю тільки якраз томат.
І є отакі дуже смачні, до речі, оці льодяники дуже смачні. Так, мило, мило, мило Дав, папір для туалету вологий, мило пані Валєвська сорок гривень, зубні щіточки ось всякі, бомбочки для ванни є,
На кастрюлю і цибулю томату, він такий смак, а ще в мене є, я приправи беру ці закарпатські, такі сіль, Я, коротше, в мене з'їли люди, не знали, що вони.
мила для прання, диски ватні. Ну, тут лінори, ось дивіться, по двісті двадцять гривень лінорчики такі.
Воно просто краще.
І дивимося, тут іще шоколад є. Оце, до речі, халва в шоколаді. Така смачна штучка по десять гривень. От, шоколад такий є, великий шоколад. Нема що з Лариси цінити, не, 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 не скажу зараз, скільки такий шоколад. Ну, цей, мабуть, це трьохсотграмовий.
І так, щоб посередині, щоб не брязкало.
Так, Альпінела там. Такий шоколад, ось дивіться, дев'яносто п'ять відсотків.
Кому треба чорний. Так. І переходимо на ковбаси, ковбаси.
У мене ж нерви горять, бо я привикла швиденько ложити, а воно не виходить.
Тут в Лариси з'явилася якась ось ковбаса салямі з вишнею.
Ніяк.
І тут люди приходили, тільки кажуть, що брали на Новий рік, брали ще, сказали, дуже смачна якась, ось по сто сорок п'ять гривень.
Дякую. І тиждень треба ще.
Ось такі ковбаски є.
Ще до лютого, до кінця всього самого найкращого.
І ще є вершкове масло, ось вісімдесят п'ять гривень, це вісімдесят три відсотка, двісті грам масло.
Приходьте, щось треба, я відсилаю до мене теж Давайте.
Кондор, тунець мені треба цілий.
Е, сир пармеджано,
Не, не...
Це кусками.
е, хамони.
Так, да.
Це кусками, це в олії?
Так, В олії.
Хамони отакі великі є.
Він лучше в олії, як лосось.
Е,
Та, та, оце ж я і хочу.
Я не люблю
смачні
Я теж, воно сухе
власне.
хамони прошутто,
таке.
Так, і кислин, кислинку має.
прошутто.
Скільки вам?
Отакий сирочок сто двадцять гривень, тут триста п'ятдесят грам.
Кавалки в олії. Це він по шістдесят п'ять, да?
Так.
Ну і тут це ковбаски.
Давайте п'ять.
Так, і переходимо на цю частину магазинчику. Тут в нас оливки, олійки. Дивимося. Е, є е, також каші, дивіться, булгурчики, риси. Е, це польські каші, ті, що йдуть у пакетиках. По п'ятдесят гривень пачка. Кускус навіть по сорок п'ять, ті по п'ятдесят гривень пачка.
А, тільки запаркувався. Дивися, ну сто тринадцять.
Далі макарони
Скільки йому дати?
всякі різні. Є отакі приправи оці до супу, що я завжди беру, але зараз немає великої.
Але ти мені сюди підійдеш, бо
Ось є триста п'ятдесят грам, отака ось є триста п'ятдесят грам, коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. А от маленька шістдесят гривень. Так, далі що? Міні-тостики такі, дивіться, сухарики, тостики. Какао. Є шоколадні пасти. Ось. Шокоду. Так, тут у нас ось якісь оливки, в'ялені помидорки. І переходимо оливкові олії. Ця грецька ось двісті тридцять гривень, маніні п'ятсот двадцять і ця ось шістсот двадцять.
шістсот п'ятдесят.
Також оливки є отакі в банках.
Добренько. Він чуть більше обжарку має, бо це ж е, еспресо.
Шокодо сто шістдесят п'ять, нутелла двісті вісімдесят п'ять, маленька баночка сто дев'яносто, сто вісімдесят. В общем, дивіться. Тут ідуть всякі соуси.
Вони класні, це іспанські. Це всі арабіки, тут немає ніяких То все арабіки, тільки різної країни арабіка.
Соуси. Ось якийсь часниковий соус.
І вони мають свої послівкусі такі прикольні, всякі різні. Я вам дам, як треба, понюхати.
Бачите, вісімдесят п'ять гривень. Помідор, помідорний якийсь.
Є Бразилія, е, Нікарагуа, Перу, е, Ефіопія, Колумбія, Болівія, Кенія.
Ось оливкові олійки, каперси, пап-, паприки, перчики. Отакі, такі. Ось цей сто гривень отака баночка.
Всі країни почти є.
Перчик гострий.
Вон Кенія. Дайте понюхати.
Це що? Це краби, краби. сто сорок п'ять гривень краби.
Короче, зараз прийду.
Соус песто. Помідорний якийсь. А, помідори в'ялені. Майонез Хелман сто п'ятнадцять гривень.
Олії треба, але я вас її не
І також ще є е, консерви.
капля. Прямо як, як кувшинчик, ручка скляна,
Шпротики сто десять гривень отакі в баночці.
Це немає такої, мають, защібається.
Дивіться, які. Це скляні банки. І є отакі по сімдесят п'ять маленька баночка.
З кувшинчику та, що вона така трошки, е, е, літровка теж?
Ось така сімдесят п'ять гривень. Тунець, сардіни.
Немає, зараз не, ба... не перевезли мені, такої не було. Во. А це в мене таку хотіли, а мені не хотіли.
Є отакий тунець триста вісімдесят п'ять гривень, велика банка.
Це що я взяла.
Ріо по шістдесят.
Це вона зараз від холоду така стала.
Да, вона має бути, то так має бути.
От, ну і переходимо тут, дивимося. Ага, є такі ще нарізки ковбаски, ось по сто шістдесят гривень.
Вона потім розійдеться, буде нормально. Вона як холод, вона так
Бачите, е, такі два вида.
каже, всі ковбаси супер, дивіться, тут є різні смаки. То все є. Сьогодні я прийшла, сказала, з вишнею дуже класно.
І тут також у нас всякі, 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 всякі маслини, оливки.
Да. Каже, така вишня ціла, не то, що якась поділка чи що.
Є ось всякі, бачите, фаршировані з чимось таким, не знаю чим.
Воно є колбаси цього з оленини італійські чоріно.
От, є отакі, якісь із травками, чи що воно таке.
Є, що без паприки, а є з паприкою. Бачите, що то олень точно, це сто процентів, бо це за кордоном, вони там не дуже в Італії.
От, це теж ось чимось воно начините, чи з горішками, чи що. Потім отакі всякі різні є в баночках.
Бо є оленина і словацька ще салямі. А ця буде така більш кусочками, вона не буде така мілка.
Приправки. О, навіть, навіть така продукція є. Натурела є і тена таке є. Так, і тут печенюшки стоять, і також є, це, я так зру-, натуральні чорні оливки.
Угу. Так, заходьте. Доброго дня.
Отаке є. Це в'я-, як в'ялені чи що.
Вам що треба, я вам все скину, сфотографую, вам скину без питань.
І тут є гриби закатані ось двісті гривень білі, опеньки сто двадцять гривень теж на замовлення.
Ви запитуєте, що цікаве є. Нічого, ми до тебе, ми до тебе. Та, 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 нема питань. Маєте лазанью?
І тут всякі-всякі різні оливки, всякі-всякі різні.
Не маю. Ще чи тепер? Тепер.
Ось, бачите?
Часом вожу, але зараз щось не добрала.
Так, ну і тут великі банки е, для прання.
Я ще їх там мала, в Кенії ще не завезла. Мені від Баріли.
Ось по чотириста дев'яносто п'ять гривень.
Ага, не маю зараз.
Отакі штуки, отакі.
Почну
Отак магазин виглядає тут. Ось тут теж, і бачите, європейські смаколики, у Лариси є ось номер телефончику.
І його зразу видно, він ось такий помаранчевий магазин. Зараз розширився, аж туди він. І він виходить якраз ось, де е, торгівельний центр із вулиця Шевченка, зразу перший захід після торгівельного центру. Отак він виглядає. Тут магазинчик цей. Все, вам все відзняла. От, от так от. Лариса трошки зараз інвалід. <laughs> От так магазин виглядає. Прийшла я вже в номер, і є у мене ще якраз трошки годинка перепочити перед, ну, обід скоро. І е, думаю, е, зараз змонтую відео про Ларисин магазин. Е, чому я знімаю так ем, ретельно саме її магазин? Тому що, ви знаєте, за стільки років, скільки я сюди вже їжджу, е, то я вже <laughs> повивчала трохи ціни, в кого які ціни. І саме в Лариси тут ціни самі дешеві, самі дешеві, мабуть, в усій Східниці. Вона ще раніше, коли був, коли був оцей базарчик, як іти до третього джерела, багатьох, багато хто знає, її палатка стояла перед самою дорогою, і в неї були завжди от самі низькі ціни от на все. Тому е, я ділюся з вами такою корисною інформацією, і тому саме її магазин. От, тому що якби товарів багато скрізь, от, але ж ціни дуже гарні саме в неї. Саме в неї гарні ціни. Тому я вам їх і познімала. Дуже багато хто замовляє новою поштою, Лариса висилає, тому прикріплю ще й номер телефончика, і номера телефончиків я вам знімала. Ну, вже по всякому, щоб ви мені вже не писали: "Таня, дай номер телефону". Тому будуть телефони, вже скрізь будуть телефони. Ну і кому що там сподобалось, товарчики, все, ви можете з Ларисою зв'язатися, зателефонувати або в Вайбері написати, попитати, тому що, можливо, там же, знаєте, як асортимент змінюється, ну, якби можете в неї все взнавати. От я прийшла, в неї масла всього дві пачки, а мені тільки треба буде Тані десять пачок, і собі я хочу взяти. Тому я її замовила, щоб вона, ну, замовила для, для мене також. Ну, от я теж буду брати і відішлю новою поштою додому масло вершкове. Воно наче вісімдесят п'ять гривень, у Феєрії смаку вісімдесят шість, на гривну дорожче. <clears throat> Феєрія смаку теж дуже гарні ціни. І е, там двісті грам. А в нас масло, ви ж знаєте, да, сто і вище, і там сто вісімдесят грам пачечка. І це масло вісімдесят три відсотки, і воно смачне. <clears throat> Польське масло, це млечна долина, чи як воно називається, смачне.
Тому, тому е, вибираю я саме її магазин. Е, ну, а вам, ви вже подивитесь це відео. М, Тому, кому сподобалось, кому щось треба, замовляйте.